Ви бачили, як людей намагаються викурити з автомобіля балончиком і підпалюючи? Не бачили? Я залишу в себе відео в Телеграмі, є в описі каналу. І якщо ви вже подумали, що це в Російській Федерації така дичина сталася, то ви помиляєтесь. Це в Україні, під Києвом, в Вишгороді. І ось це відео, зняте випадковим чином, потрапило в мережу. Спочатку ламають двері за бік автомобіля, там маленький автомобільчик, такі хлопчики віддирають, намагаються скло вирвати і так далі. Їм абсолютно байдуже на те, що там людина, що там може бути дитина, що там може бути людина, у якої хворе серце, і вона може просто померти від такого шоку. Ну, от уявіть собі, люди з автоматами ходять навколо твого автомобіля, виривають тобі, і в тебе немає спасіння. Тобі ніхто не може допомогти. Це настільки дико виглядає, це настільки страшно виглядає, що ти думаєш, ну, має бути на це правова оцінка, має бути реакція. І реакція має бути на найвищому рівні, на рівні президента країни. Бо фактично людина, звичайний громадянин України, сьогодні безправний. З ним можна зробити що завгодно, йому можна виламати двері, пошкодити автомобіль, набити пику, тягати його мордою в асфальт. І при цьому ми говоримо про гідність, про чесність, про справедливий мир. Де? Де? І хто про це говорить? Люди, які допускають отаку поведінку, отаке відношення до звичайних громадян України? Ви думаєте, Сергій Миколайович, не розповідай, вже є реакція, вже є, що службове розслідування, ну як завжди, знаєте, службове розслідування. І ви праві, реакція є, тільки не та, на яку ви розраховуєте. Тому що те, що я прочитав, я розумію, що нічого не буде тим людям, які скоювали оце жахіття. Бо це жахіття. Яким би не був винний хлопець в е, автомобілі, а зараз ви зрозумієте, що то був хлопець, ніяк не можна виправдати пшиканням балончиків в закритий автомобіль і підпалом балончика. Тому що в автомобілі може бути що завгодно, може спихнути все, що завгодно. І людина може загинути миттєво. А пофіг. Байдуже. Тому що дали право робити з людьми все, що завгодно. І краю немає. А тепер я зачитаю те, як фактично в поліції пояснили. І так, поліція Київщини розпочала службове розслідування за фактом інциденту у Вишгороді.
У ході моніторингу соцмереж виявлено відео з неприпустимими діями працівників поліції, які несли службу у складі групи реагування патрульної поліції Вишгородського району управління поліції Київщини. За виявленим фактом керівництво поліції Київщини ініціювало проведення службового розслідування, аби надати правову оцінку. На час розслідування обох працівників поліції відсторонено від виконання службових обов'язків. Ви думаєте, ну тако, о, во, ну відсторонили, всі діла і так далі. Це тому, що відео потрапило в мережу. От іще раз повторюю, це тому, що потрапило відео. А якби відео не потрапило? Ну якби не потрапило, та вас би там закопали і ніхто б не дізнався. Так виходить? Тому що відео потрапило. Оце, до речі, те, що інколи мені громадяни кажуть, а що ти робиш? Ну, от роби щось там, партію створюй, там ще куди-небудь. Ребята, ми живемо в такому суспільстві, в якому говорити – це вже сміливість. І це вже важливо. Тому що, от якби не оце відео, нічого не було. Тут хоча б щось врятує хоча б хлопця, хоч від нього відстануть, тому що дуже великий розголос. Ну, але якщо ви думаєте, що цих наказали, щоб шикали і підпалювали балончиком, і виламували автомобіль, то ви помиляєтесь. Вже поліція Київщини почала пом'якчувати удар. От давайте почитаємо зараз і подивимося як. І так, що стало відомо станом на зараз? дев'ятнадцятого дванадцятого, до речі, по-старому це день Миколая, тобто Миколайчик, ну і так, ну в нас вже це скасували, у нас інший Миколайчик, неважливо. І так, дев'ятнадцятого дванадцятого екіпажем Г Р П П Вишгородського РУП, ну неважливо, у Київській області під час здійснення превентивних заходів близько чотирнадцятої нуль нуль по вулиці, там такі-то неважливо, за порушення П Д Р, правил дорожнього руху, було зупинено автомобіль марки Сузуки, державний номер там і так далі, А Е двадцять, це важливо, тому що, <clears throat> зверніть увагу, номер А Е, на А Е починається, погугліть, що це, погугліть, що це за область. Під керуванням Молчанова Антона. Під час перевірки вказаного правопорушника, ну то вже, вже правопорушник, не, не пишуть громадянина України, а де гідність? Гідність де? Вже, гром, вже порушника, ага, ясно. Так то, правопорушника по базі, по базі було встановлено, що останній перебуває у розшуку Мукачівським Р Т Ц К та С П, про що останньому було повідомлено та зроблено відповідне повідомлення на спецлінію сто два. Тобто поліцейських викликали. Ага, окей. Реагуючи на вказане, Молчанов, не виходячи з транспортного засобу, повідомив поліцейським, що прослідує на власному автомобілі за ними до приміщення Р Т Ц К, ну тобто до е, військкомату. Однак під час початку руху здійснив маневр з метою втечі, тобто на Сузуки, на маленькій, куди він міг там втекти, я не знаю, ну маневр здійснив, окей, на, на відео цього всього немає.
Добре. А, м- е, маневр з метою втечі, що помітили проїжджаючи повз працівники а, Т Ц К, та з метою надання допомоги працівникам поліції заблокували його. Тобто, ви уявляєте взагалі, що відбувається? Спочатку одні зупинили, потім другі під'їхали, потім треті, він там десь дьорнувся, вже мимо проїжджали. Мимо, я тут мимо проходив. Ну ви в це вірите, в оце пояснення? От скажіть мені, будь ласка. Далі поїхали. У подальшому Молчанов зачинився в автомобілі. Ну, він взагалі звідти не виходив, в принципі, правильно робив. Зачинився в автомобілі та повідомив, що нікуди не вийде та не поїде, у зв'язку з чим, враховуючи непокору законній вимозі інспектором і так далі, було застосовано спецзасіб, газ дратівливої дії. Да, спецзасіб, газ. Це нормально взагалі? Це нормально, да? І, і ще й підпалить, щоб що, хотіли спалити людину там всередині. Купа народу навколо одного хлопця. Уявляєте, які емоції цей хлопець переживав? І ще раз, а якщо в нього слабе серце? Він міг просто, просто померти. І це чиясь дитина, я ще раз повторюю. Бо цей автомобіль він на нього, можливо, заробляв там тривалий час. Хто дозволяє це робити в країні? Хто дозволяє виламувати автомобіль? Хто дозволяє агресію проявляти? Хто? Хто вам дав право? Читаємо далі. Через деякий час після розмов з поліцейським Молчанов, усвідомлюючи вказане, вийшов з транспортного засобу та, погоджуючись з правопорушенням, добровільно на цивільному автомобілі послідував до Вишгородського Т Ц К. Тобто нормальна розмова з людиною призвела до того, що людина вийшла з автомобіля. Він і не заперечував, що він може поїхати. А якщо ви вже його почали супроводжувати, для чого ви дали йому право їхати на автомобіль? Ви могли спокійно поговорити. Ну там навколо нього з автоматами ходять. І могли зробити все, що завгодно. Далі. Також відносно Молчанова от чотирнадцяте вісімнадцятого того ж дня було винесено постанову про адміністративне правопорушення за вчинення адмінправопорушення, передбаченого частиною п'ять сто двадцять один КУАП. Разом з тим, слід зазначити, що Молчанов двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого вчинив кримінальне правопорушення зберігання наркотичного засобу, яке було виявлене працівниками Вишгородського там і так далі. Відомості за вказаним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час матеріали скеровані до суду Київської області для прийняття рішення відповідно до законодавства України. Все. Коротше, нічого людям, які намагались спалити громадянина України, не буде. Їх випустять, Їм повідають все, що потрібно, і далі вони будуть продовжувати нести службу. І їм нічого не буде. Громадянин вже винний, він уже винний в порушенні правил, в нього вже щось там знайшли, в нього ще щось знайдуть, потім в нього ще знайдуть комсомольський значок, і на тому громадянин повністю буде винний. Вам не страшно? Вам не страшно жити в країні, в якій над вами можуть зробити будь-яку наругу, і ви не можете захиститися? У вас немає можливостей, вас ніхто не захищає. У мене немає відповідей на всі ці питання. У мене є тільки прохання до вас. Не бикуйте. Не намагайтеся встановити справедливість. Не намагайтеся, коли ви бачите агресивних людей, проявляти свої правові там і так далі знання і розказувати там удостовірення в розкритому вигляді. В нашій країні ви загримите за грати, можете отримати прикладом по челюсті, ви можете бути е, обризганим різними засобами, а в особливо е, небезпечних випадках і особливо небезпечних кадрах, які вас можуть оточувати, вас ще можуть і спалити у власному автомобілі. Це вже я мовчу про те, що вам пошкодять автомобіль, вам виб'ють вікна, вам можуть вибити двері, вам можуть настукати по обличчю. І нічого нікому не буде. Вас ніхто захищати не буде. Бо все оце те, що я вам розповідаю, відбувалось в присутності поліції. Все. І далі можна розповідати про честь, про гідність, як там ще Майдан, там все нормально, там гасла Майдана, гідність, все, все окей. Оце, оце ми будуємо з вами. Та що ж це таке відбувається? Чому так відбувається? Та хіба має бути країна такою? Та хіба має оце бути тривожність у всіх людей, просто вона роздирає людей. Ті мовчать, ті бояться, ті помалкують. Той просто їде вже, каже, я не буду виходити, йому автомобіль ламають. Що це таке? Чому так відбувається? Поки президент країни, прем'єр країни, там наближені і так далі, зараз намагаються хоч щось зробити з огляду на геополітичну ситуацію, яка є, сваряться там, вон, там такі коменти пишуть, що капець. Люди, які повинні зберігати єдність інших людей, які повинні бути на боці закону, творять беззаконня. Як оця маленька людина, оця маленька людина, як вона взагалі буде в, цю, в цьому суспільстві жити? Чи коли-небудь ця людина стане добропорядним громадянином?
Відповідь самі шукайте. Але ще раз повторю. Ведіть себе максимально, максимально толерантно, максимально привітно, посміхайтесь до останнього моменту. І живіть за принципом зараз трьох Д. Дай дураку дорогу. Не бикуйте. Бо якщо не буде камери, то з вами зроблять все, що ви, все, що завгодно. І ніхто вас не врятує. Не забувайте підписуватись і можете стати спонсором каналу, це вітається. Бережіть себе.